Знятий на телефон е, збирає більше органічних охоплень, ніж е, там професійно зняте відео м, на камеру. Це не так. Е, Вирішує не оця от тип, справжність е, там аматорської зйомки, вирішує емоція. І емоція, яку ти отримаєш в процесі перегляду відео. Якщо ми дійсно м, були поціновувачами зйомки на iPhone, то ну, ми б в кіно е, дивилися не там круто знятий блокбастер, а якесь там, не знаю, експериментальне кіно. Або <laughs> пам'ятаєш, як раніше це дивилися в Камріпі з <laughs> хєровим звуком і, і картинкою. Ну, це приблизно те саме, як коли там знімаєш там на телефон. І ні, ми не хочемо е, там дивитися неякісно знятий контент. Ми хочемо дивитися якісний, але справа в тому, е, що м, ну, він просто банально дорожчий в реалізації. І тому е, більшості доступний такий більш бюджетний варіант для створення контенту. Його просто банально більше, е, ніж якісного контенту по причині вартості.